Всім привіт! Цього разу відео ми починаємо не з процесу завантаження, а вже в тому моменті, коли ми приїхали в порт робити відправні документи, так як ми завантажили на Англію товар. Будемо мати два розвантаження, одне до Франції, а інше до Англії. Наш процес самого завантаження я не знімав, так як там немає нічого цікавого, все як зазвичай. Рампа, завантаження, документи і поїхали. А тепер стоїмо в самому порту Ортони і чекаємо, поки нам зроблять документи. Так, зробили нам експортну декларацію ем ер ен.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Тому що, як вже відомо, що Англія вийшла з європейської зони торгівлі.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
І так само, як на Швейцарію, потрібно робити експортну або імпортну декларацію. На Англію вона називається ем ер ен. ем ер ен.
На наступному повороті поверніть праворуч.
А тепер поїхали до першого розвантаження, місто Ліль. Нам ще тисяча сімсот сімдесят чотири кілометри. Там ми маємо розвантажувати двадцять сім палет. А потім всього-навсього чотири палети ми повеземо по Великобританії вище міста Бірмінгем в сторону Манчестера.
Перерахувати.
Добрий ранок. Запаркувалися ми от такій от промзоні. Так як вчора їхали допізна, до десятої години вечора. Так, на паркінг було заїжджати вже майже нереально по А двадцять два. А знайшли таку промзону біля Афі. Заїхали собі спокійно і відстояли паузу дев'ять годин, а тепер виїжджаємо далі. одинадцяте травня. Італія. Бренеро недалеко від австрійського кордону. Мокрий сніг. А пару днів тому на сонці було плюс тридцять. Так що погода міняється з кожним днем. Так, А дев'яносто дев'ять об'їзна Мюнхена. Перед ремонтом, як завжди, корки. Але знака немає, що заборона обгін, обгону для вантажних автомобілів. Так що я цим користуюся і займаю середню смугу руху, тим самим випереджаю автомобілі справа. Поки помаленьку їдемо в пробці, вирішив вам нагадати, що в описі каналу є посилання на мій інстаграм, де я викладаю також фото та відеоматеріал, який може вас зацікавити. Так що переходьте. Сьома година вечора, орієнтовно знаходимося в районі Штутгарта по вісімці. І як цього було слід очікувати, всі паркінги зайняті, навіть нема де стати ззаді і притулитися. Ми з'їхали собі в таку промзону, припаркувалися на паузу дев'ятку. Добре, що тут уже їжджу по цьому автобану не перший рік і знаю багато промзон, куди можна вечором на крайній випадок стати і відкрутити собі паузу. А ми стоїмо паузу дев'ятку, другу підряд. І завтра виїжджаємо, щоб встигнути на розвантаження. Добрий ранок, відстояли ми паузу дев'ять годин спокійно. Їдемо до нашого першого розвантаження. До розвантаження нам шістсот тридцять чотири кілометри. Така у нас промзонка. Бачимо, автомобілі стоять. Одні ще стоять.
Так що майте на увазі, промзони потрібно знати. Хоча б по тим автобанам, по яким частіше їздите. Бо вони виручають, виручають і частенько. А ми погнали. Виїжджаємо на автобан і вперед в сторону Люксембурга.
На наступному
Проскочили ми Німеччину дуже швидко, без одної пробочки, все класно. А зараз їдемо на паркінг біля кордону Люксембурга. Відстоїмо паузу сорок п'ять хвилин, заодно відкриємо зміну. Бо є ще час зайти в Люксембург, але я подивився по Google Maps, що Люксембург, як очікувалося, зранку стоїть. Так що краще, чим стояти в пробці і нервуватися, що закінчується тахо час їзди, то краще відстояти собі спокійно на паркінгу, паузу, і після паузи вже поїхати.
перерахувати. Приготуйтеся через двісті метрів повернути плавно праворуч.
Як бачимо, все ми зробили вірно. Поки ми відкрутили паузу, відкрили зміну, перекусили, поснідали, то люксембурзькі пробки людей, які спішать на роботу, роз'їхалися. І тепер спокійно собі можна їхати транзитом через Люксембург. Скільки раз проїжджаю я по Бельгії, по четверки в сторону Намюра, і от не дає мені покою оця підкова закопана. Ржава. Може, хто знає, що воно таке, то пишіть в коментарях. Під'їжджаємо до нашого розвантаження. Ми вже тут були минулої каденції. Також з Італії привезли сюди вироби з какао. І далі у нас тут перше розвантаження. По документам двадцять сім палет, десять тонн.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Повороті поверніть праворуч.
Направо, ну і наліво.
Ви прибудете у пункт призначення через сто метрів.
Так, розвертаємося ми в цьому болоті і будемо ставати під рампу. Стали ми під другу рампу. Я думаю, що нас швиденько розвантажить, так як уже п'ятнадцята година. І сьогодні п'ятниця. Так як я і говорив, розвантажили нас за п'ятнадцять хвилин. А зараз їдемо на найближчий паркінг. Крутимо паузу, а завтра зранку поїдемо вже в порт. До порта нам сто тридцять три кілометри, а у нас залишилося одна година і десять хвилин. Це разом з десятою годиною їзди. То що в цьому районі трошки небезпечно стояти, так як можуть підсісти пасажири. Але будемо надіятися, що все буде добре. Заїжджаємо на перший паркінг, на першу заправку. Бо чим ближче до порта, тим небезпечніше, а по-друге, чим ближче до порта, там всі паркінги закриті і загорожені. Спеціально, щоб вантажівки там не ставали, щоб було менше спокус у мігрантів заскочити у фуру і наробити там шкоди.
З'їдьте з автомагістралі. Потім прибудете.
Ранок або доброї ночі, на годиннику у нас перша година. Відстояли ми паузу дев'ятку. Ну, скажу вам, третю дев'ятку підряд трошки тяжко. Тяжкувато вставати. Але що поробиш? До парому маємо сто двадцять шість кілометрів і помаленьку виїжджаємо на паром. Відстояли все нормально, все спокійно. Ніхто до нас нібито не підсів. Паливо на місці. А ми виїжджаємо.
Такий, такий нібито спокійний паркінг Франції. Під'їжджаємо ми до білетних кас в порту Дюнкерка і будемо брати квиточок на паром. Монь. Так, взяли ми квиточок, пройшли всі контролі і останніми заїжджаємо на верхню палубу. І, скоріш всього, будуть нас підключати до електрики. Так, чекаємо регулювальника. Так, от тягнуть кабель. Будуть під'єднувати до електрики. Так, прибули ми в порт Довер, Англія. Зустрів на паромі колегу, якраз він виїжджає. І трошки на паромі штормило. У мене, в принципі, не хворію морською хворобою, але було так не зовсім приємно.
Перерахувати. Розверніться, коли буде можливість.
То розвантаження нам триста шістдесят сім кілометрів. Розвантаження у нас в понеділок. Сьогодні у нас субота, шоста тридцять ранку.
Перерахувати.
Розверніться, коли буде можливість. На наступному повороті поверніть праворуч. Потім.
Для тих, хто переживає, як перелаштуватися на лівосторонній рух. Бачите, одразу
Проїдьте дві цілих дві десятих кілометра.
вас розмітка одразу вас виводить в правильне русло. Але просто тримаємося лівого боку. Робимо все так, як звичайно, з правостороннім рухом, тільки навпаки. З'їжджаємо на наш вибраний нами паркінг за сімдесят чотири кілометри до розвантаження, на якому будемо стояти паузу трошки більше сорока п'яти годин. Так, всім привіт! Відстояли ми паузу сорок сім годин і помаленьку будемо виїжджати в сторону розвантаження. Так, загалом нормальний паркінг, спокійний. Ціна доби тридцять п'ять фунтів. Це разом з харчуванням. тридцять п'ять фунтів платиш за паркінг і дають тобі такий талончик на дванадцять фунтів на харчування. Макдональдс, Бургер Кінг або магазин на заправці. Що в цілому нормально, як по Англії, бо чим ближче до Лондона або до порта, тим паркінги відповідно дорожче. До розвантаження нам сімдесят три кілометра. Нікуди не поспішаємо.
Їдемо помаленьку. Виїжджаючи з паркінга після вихідних, не забувайте, що ви знаходитесь в Англії і потрібно триматися лівого боку. Бачите, тут ще одна паркова зона для вантажівок. А також є пральні машини. Чим ми і зайнялися на вихідних.
Перерахувати. Приготуйтеся через чотириста п'ятдесят метрів.
Так, під'їжджаємо до нашого розвантаження. Якась фірма Magna писала в гуглі, що це
Проїдьте один кілометр.
шоколадна фабрика. Ми якраз веземо їм какао-вироби на шоколадну фабрику. Так, ось і наша фірма Magna. Так, delivery, доставка. Заїжджаємо на територію, паркуємося, щоб нікому не заважати. І йдемо шукати офіс. Нагадаю, у нас всього лише чотири палети. Зареєструвалися, одразу нам дали рампу. І будемо чекати, поки нас розвантажать. Думаю, розвантаження пройде швидко, так як всього-навсього у нас чотири палети. Вам дякую за перегляди. Слава Україні і до зустрічі!